Про любов. Хочете про любов? Я думаю, що хочете. Весна прийшла, і ви знаєте, незважаючи на війну, люди закохуються, люди одружуються. Але є таке поняття, я для себе ввела, що люди почали грамотно одружуватися. Бо раніше, давайте будемо відвертими, коли ви чули, що хтось з ваших близьких або ви вирішили, наприклад, укласти шлюбний договір, шлюбний контракт, так, то ви навіть іноді не обговорювали це і не говорили своїм близьким родичам, тому що, ну, звучала така позиція, що якісь меркантильні, раз вирішили укласти якийсь там контракт. Та ні, повірте, адекватний цивілізований світ йде на це для того, щоб вирішити певну частину проблем, навіть якщо ви не вирішите розлучитися. Тут повірте. Ми це все будемо обговорювати, і знаєте, є статистика, є дані. Українці все-таки укладають шлюбні контракти. Зрозуміло, що 25-й фактично тільки стартував, але в 24-му, за даними Міністерства юстиції, було зареєстровано 2762 шлюбних договори. Це на 7% більше, ніж у 23-му році. Що відбувається, чому все-таки укладають, яка користь? Давайте ми про це все поговоримо, які плюси навіть ось так, що можна в цьому контракті прописати для того, щоб уникнути певних суперечок між подружжям. Катерина Власюк, сімейний адвокат, сьогодні з нами на зв'язку. Катерина, вітаю вас.
Вітаю.
Хороша тема. Ну, я люблю такі теми, чесно вам скажу, тому що, ну, вони корисні, вони потрібні, тому що і розумні, тому що є все-таки величезні приклади того, як люди, коли все-таки вирішують розлучитися, люди, які умовно безмежно кохали один одного, а вибачте, я от нещодавно чула від адвоката історію, які ділять горіхи в прямому сенсі цього слова. Горіхи, друзі, ну не просто там якесь, вибачте, майно, горіхи ділять такі вже, що просто на голову не налазить. Я у вас хочу спитати, ви спостерігаєте зі своєї практики, ну я розумію, що я спираюсь там на інформацію від Міністерства профільного, але з практики спостерігаєте, що все-таки українці вирішують йти мудрим шляхом і укладають такі контракти?
Звісно, я і спостерігаю з практики, і останні 5 років запрошую кожного року статистику Міністерства юстиції, і можу вам сказати, що ця статистика, слава Богу, росте. Все більше людей бачать, що розлучення можуть інколи бути неминучі в кризові моменти. І в цілому про безпеку у стосунках може якраз подбати шлюбний договір. Тому це хороший запасний парашут для тих родин, які, скажімо так, з дорослої позиції дивляться в майбутнє і розуміють, що такий ризик існує. І якщо розлучення не настане, то і цей договір не пригодиться. Але якщо воно настане, то як мінімум ви не тільки зможете фінансові питання врегулювати, а ще й запобігти поганим спогадам про ваші стосунки, тому що запам'ятовується завжди останнє. А якщо ви жили 10 років щасливо, потім щось пішло не так, і останній рік ви розлучаєтесь, то ви будете погано згадувати про свої стосунки, і вам прийдеться з своєї голови викинути останні кілька років там вашого подружнього життя і отримати негативний досвід. Тому в цілому шлюбний договір, він має більше, ніж юридичну силу.
Ось бачите, і ви, як ви сказали, мені так сподобалось, безпека подружніх стосунків, ви такі терміни.
Та, безпека у стосунках, та. Тому що сімейні адвокати розбираються з наслідками кохання, <laughs> розумієте?
Клас, це ж рід. Угу. О, Боже, я знаю, що юристи і люди, які працюють у юриспруденції, ну, знаєте, їм романтизм їм теж притаманний, це правда. Ну, хтось каже, ой, вони все там закону і букви закону. Правильно, бо це їхня робота. Ви ж самі потім, да, я до клієнтів, які потенційні, ви ж самі потім хочете, щоб все відбувалося відповідно до закону. Ну, бачите, як ви красиво все-таки сказали. Дякую вам за ці такі позиції, будемо їх теж періодично використовувати, з вашого дозволу. А як ви вважаєте, чому 24-й, з вашої точки зору, навіть показник збільшився? Я досить обережно, можливо, все-таки, ну, війна впливає і питання там життя на відстані, як, ну, таке ж теж можливо, так, отут одружилися, але тут щось, або доводиться виїжджати одному з подружжя і так далі. Чому 24-й рік все-таки? Тут якось війна вплинула на те, що збільшилась кількість таких контрактів?
Я думаю, що вплинула війна в показнику, коли люди навчилися рахувати свій час життя, свою нервову систему, і інколи дешевше синиця в руках, ніж журавель в небі. В шлюборозлучному процесі це дуже має велике значення. Дуже часто люди під час розлучення намагаються щось комусь довести, дорозмовляти на ті теми, які за 10 років не дорозмовляли у шлюбі, і з цього нічого хорошого, крім сімейної війни, втягнення друзів, кумів, дітей, нічого хорошого не відбувається. Тому багато людей переоцінили свій час життя і під час війни, розуміючи, що жити треба тут і зараз, готові йти на поступки, готові сідати за стіл переговорів і готові відпускати людей у нове інше життя, навіть якщо відбулась подружня зрада, розуміючи, що нічого хорошого, вже на виході отримати не можна. І все-таки рано чи пізно, якщо в тебе діти і майно, то ти сядеш за стіл переговорів, навіть якщо одразу ти не розумієш своєї користі. Тому і війна, і ковід, і в цілому критична маса по зменшенню кількості шлюбів, хоча в нас вона поки не відчувається, але з кожним роком вона все повернеться все одно статистика, бо під час війни все-таки є певний всплеск одружень.
От, але тим не менше сучасні тенденції світу йдуть до того, що менше шлюбів, більше розлучень. І Україна, як частина Європи, вона не знаходиться осторонь, просто через війну у нас деякі процеси заторможені і викривлені, але статистика скоро прийде до європейських показників.
Ну, тобто, і за це, до речі, дякую, що не тільки Україна, от там, коли говорять, що велика кількість розлучень і так далі. Насправді, ну, так показує світова практика, чомусь розлучень стає більше і так далі. Ну, у мене тут своя точка зору, хотіла їй сказати, тепер думала, але вже ж сказала, слухачі скажуть, ведуча сама з собою розмовляє. Ні, не сама, я з нашою гостю. Я до чого, мені здається, що дуже багато, і це не непогана історія, але тут вплив і все-таки робота з психологами досить часто, тому що є ще це поняття, і коли, знаєте, нам радять швидко ставити крапку в стосунках і так далі, якщо там не виходить вирулити з якоїсь ситуації. І часто хто думає, ну мені ж порадили так, а з іншого боку, а хтось радить і говорить, що треба все життя прожити з однією, з однією та самою людиною, бо так історично склалось, такі родинні зв'язки. Коротше кажучи, я до чого веду? Я не до психологів і так далі. Я зараз про те, що є все-таки отаке, те, що стереотипність людська, те, що накладено на більшість з нас, так і це напрацьовується роками, а потім, на превеликий жаль, за секунду може щось змінитися в нашій голові, в душі, і ми такі рішення ухвалюємо. Абсолютно кожен має своє право це робити, і ви як юрист теж про це можете сказати, але щоб це було в рамках закону, правда, <laughs> і щоб не шкодило іншому, це дуже важливо. І я от про нешкодження іншим. Скажіть, по-перше, нагадайте, шлюбний контракт можна укласти як до шлюбу, так і під час шлюбу.
Шлюбний контракт укладається виключно в нотаріальній формі до шлюбу не більше, ніж за 30 календарних днів. Якщо шлюб через 30 днів не буде укладено, шлюбний контракт не вступить в силу і на будь-якій стадії до моменту розірвання шлюбу.
Ось, бачите. І тобто можна... <clears throat> Ну, і єдине, що в шлюбному контракті ж вирішується питання майнового характеру, правильно?
Не тільки.
Так.
Взагалі, Сімейний кодекс, 12 статей, прописано тільки майновий характер, але там можна не тільки питання майна врегулювати. Тобто там режим майна, кому яке майно належить, на кого, як воно записано. Зазвичай, якщо майно записане на чоловіка і на дружину, то під час укладання шлюбного договору, якщо буде розлучення, все майно, яке записано на чоловіка, лишиться чоловіку, на дружині – дружину. Рідше люди оформлюють шлюбний договір, так як є в законодавстві, неважливо, що на кого оформлено, все 50 на 50. Можна прописати аліменти на дітей, можна прописати аліменти на дружину і на чоловіка, якщо хтось із них не працює і жертвує кар'єрою заради побудови родини. Якщо родина не набула ніяке майно, але, наприклад, вони звикли проживати у майні, яке було до того, наприклад, належало особисто чоловіку або дружині, то в шлюбному договорі можна прописати, що якщо вони розлучаються, то, умовно кажучи, жінка з дитиною не йде на вулицю, а може проживати у майні, яке належало чоловіку, там до повноліття дитини. Так само можна прописати, що вони, подружжя, домовилися, що навіть якщо за час шлюбу хтось отримає травму, то після розлучення, умовно кажучи, людина з особливими потребами буде отримувати дотації від чоловіка або дружини. Тобто подбати про такий момент. Потім про лікування у важкі часи, про позичання коштів, про те, що на банківських рахунках, які кредити, депозити кому що належить. Ну, тобто всі ці моменти. Якщо подружжя хоче прописати якісь немайнові відносини, це також можливо, але тоді договір буде називатися не шлюбний, а змішаний договір, він буде мати елементи і шлюбного договору, і інших видів договорів, або взагалі не буде називатися шлюбним, але буде встановлювати майновий і немайновий режим майна. В тому договорі змішаному можна вже прописати, з ким будуть проживати діти, який графік побачення буде з батьком чи з мамою, яка не буде з ними проживати, чи дітям можна виїжджати за кордон чи ні, як погоджуються школи, дитячі садки. Можна прописати про викидання мусору, зради, штрафні санкції, моральну шкоду і багато чого іншого.
Нічого собі. Ні, і навіть такі деталі, так? Оце дуже добре, що ви сказали про дітей особливо, тому що це те, з чим більшість стикається, правда, і, на превеликий жаль, досить важко чомусь батьки вирішують саме питання, боже, скажу страшну річ, але саме ділять поділу дитини.
Так.
І це жахливо звучить, але це ж так і є. Тому, можливо, зокрема, вирішити це. А я вас дуже попрошу ще раз ще нагадати, дякую, що сказала, що в шлюбному контракті, а якщо <clears throat> вирішили батьки розлучитися і є неповнолітні діти, я хочу вас попросити, щоб ви нагадали, є таке поняття і документ, правда ж, просто я не пам'ятаю, як називається у вас.
Договір на утримання дітей?
На утримання дітей, про визначення місця проживання, так?
Так. Так.
Це коли, і це ж можна, я так розумію, чи це все-таки будуть окремі судові провадження, і тоді вже окремі будуть судові засідання. Чи можна під час одного засідання, коли судовим саме рішенням буде ухвалюватися питання розлучення, вирішити, зокрема, питання, ну тоді подавати клопотання, чи як тоді правильно діяти, щоб було...
Я вам зараз поясню.
Да, давайте, давайте.
Угу. Дивіться, в нас не пройшов друге читання в Раді законопроект про відповідальне батьківство. Там передбачено пункт, що коли батьки розлучаються, їх не розлучать до моменту, поки вони не вирішать питання по дітям і аліментам. І дуже шкода, що цей законопроект з 2020 року просто мертвим грузом, то лежав у Раді в комітеті, потім він повернувся до Кабміну, до Мінсоцполітики, і ті ніяк не можуть його допрацювати і повернути. Тому що це б на старті вирішило дуже багато проблем, тому що часто, коли люди розлучаються, спору по дітям ще немає. Спір по дітям починається тоді, коли через рік, через два починають ділити майно, або починають стягувати аліменти, або починається якесь нове приватне життя у жінки чи у чоловіка. Тому цей закон поставив би мінімум на крапку на 50 спорах по боротьбі за дітей. Тепер розлучення, поділ майна і визначення місця проживання або графік побачення з дітьми – це різні провадження. Але можна на етапі розірвання шлюбу, навіть якщо подружжя не хоче укладати шлюбний договір, укласти договір про визначення місця проживання та сплату аліментів. Якщо батьки укладають такий договір, то їхнє розлучення відбувається за окремою заявою протягом 30 календарних днів без відвідування суду і без з'ясування будь-яких обставин. Тому на даний час батькам вигідно укладати такі договори по дітям для того, аби отримати швидке і гарантоване розлучення. Також у цьому законопроекті передбачено, що якщо такий договір буде, то в подальшому батькам не через суд, а через ЗАГС можна буде розлучатися, що також є плюсом і зекономить час і гроші для розлучення. Тому по дітям можна це прописувати і в шлюбний договір частково по аліментам. Якщо по графіку проживання, то це вже буде змішаний договір, або окремий договір, або без шлюбного договору, просто укладати дитячий договір.
Ось бачите, ну, насправді стільки деталей, але їх варто врахувати для того, щоб, як правильно сказала наша гостя на початку, безпека подружнього життя, навіть так скажімо, безпека щасливого подружнього життя, спокійного подружнього життя, ну, яке, на превеликий жаль, може бути різним, мається на увазі питання розлучення і розриву стосунків. Для того, щоб вирішити питання наперед, все-таки варто це все прописувати і вирішувати. Як ви думаєте, а чому є українці, ну, скажімо так, які думають, що шлюбні контракти – це виключно для людей, у яких є великі статки? Це ж абсолютно не так.
Ну, ви знаєте, я думаю, що будь-яка людина, яка не хоче серйозно задумуватися про ризики в своєму житті, буде для себе вигадувати будь-які виправдовування.
Так.
Очевидно, що якщо ми страхуємо автівку або життя, ніхто не планує, що завтра цю автівку вкрадуть, розіб'ють або ми завтра помремо. Тому я думаю, що все це взагалі не має ніякого відношення до реальності, тому що навіть якщо така упереджена людина по відношенню до шлюбних договорів просто розвернеться на 365 градусів, вона побачить, що, можливо, її друзі, батьки, діти або ще хтось, сусіди, знайомі розлучалися. І, скоріш за все, таких пар в оточенні буде мінімум 3 або 5. Якщо ця людина згадає, що було 10 років тому, то таких пар у неї в оточенні було набагато менше. Якщо вона згадає, можливо, своє дитинство, то таких пар, можливо, взагалі не було.
Для цього можна просто припустити, що тенденція йде до того, що це нормально, коли ти за життя маєш не одні стосунки. Що світ розвивається і користуватися досі кнопочним телефоном в країні, де йде війна, і ти маєш відслідковувати, скажімо так, повітряні тривоги, є нелогічно. Так само не визнавати ризики по тому, що твої стосунки можуть закінчитися дуже погано, так само це просто, ну, небажання людини реально дивитись на життя. Тому це, ну, різниця між дитячою і дорослою позицією.
Угу.
Доросла людина, вона розуміє, що таке може бути, вона готова брати ризики, вона з відкритими очима дивиться на життя. І по великому рахунку, якщо людина не готова відверто говорити про ризики приватного життя, то постає питання, чи готова вона бути матір'ю чи батьком. Чи не стане потім питання, ну, в мене немає грошей, щоб утримувати дитину. Так перепрошую, у нас неважливо, чи є у вас гроші, чи ні. Ваша дитина кожного дня хоче їсти. Тому мова лише про бажання брати відповідальність за свої стосунки. В Цивільному кодексі написано, що шлюб – це не просто союз, це союз чоловіка і жінки, які готові брати на себе юридичні зобов'язання.
Ну, бачите, все-таки залишилася ця. Я вам просто величезна подяка. Ми ще продовжимо, але бачите, все одно залишилося. От зараз читаю коментарі, що нам пишуть. Та ні, мої мама з татом скажуть, що ми меркантильні, якщо ми таке скажемо. Слухайте, а хто вам сказав, що треба обов'язково все розповідати? Ну, в цьому контексті. Довіра – це одне, але ж не обов'язково. Це зараз, напевно, вже я в іншу тему заходжу про там сепарацію і довірливі або недовірливі стосунки з батьками, що розповідати, що ні. До речі, ще одна тема для обговорення, яку можна було б взяти. Але, Катерино, це ж не обов'язково всім родичам треба розповісти, що ми тут вирішили укласти договори.
Я вам правильно, я вам більше скажу, що шлюбний договір, так само, як і заповіт, не сканується в базу нотаріусів.
Правда.
Тому якщо ви захочете про нього мовчати, ніхто і ніколи не дізнається. Він зберігається не сканований у папці того нотаріуса, де ви його заключали. В договорі можна передбачити пункти про конфіденційність, і це ваше приватне життя. А повертаючись до того, розумієте, коли, наприклад, люди створюють родину і вони хочуть, ну, нажити щось для себе, для дітей своїх, для майбутнього, да? То в них дійсно на старті нічого немає. Але коли у них з'являється все, то і тоді виходить, що хтось заробляє більше, і в момент якоїсь кризи він може сказати, або вона може сказати, я не хочу тебе утримувати. Це твої проблеми, що ти посиділа 20 років в декреті.
Ціна твоя на ринку типа ноль, тому що ти через 20 років декрету влаштуєшся максимум продавчинею в магазин, а чоловік зробив прекрасну кар'єру. Тому питання в тому, що якщо у вас нічого немає, тим більше треба укладати шлюбний договір. Бо якщо у вас все з'явиться, то тоді стимулу у людини, яка є більш захищена, з кращою кар'єрою, з кращим доходом, укладати з вами шлюбний договір не буде. А в житті буває так, що коли всі на одному рівні, то все чудово. А коли криза, і коли або хтось зубожіє і має кредити у подружжі, або хтось дуже багато починає заробляти, от тоді починаються справжні проблеми. І ці випробування не проходять всі сім'ї.
Так, ось бачите, такі поради потрібні, бо я так розумію, що до вас теж бувають клієнти, які приходять, ну, які вагаються, правда? А коли ви так все чітко розповідаєш, що насправді може бути закладено і як правильно це все зробити, тоді я так розумію, що ваші, ну, скажімо так, поради і рекомендації, вони можуть стати поштовхом для того, щоб люди пішли на цей крок або ні. Єдине, що, Катерина, хочу сказати, зараз наші слухачі думають, що я чомусь представляю якусь юридичну компанію і нав'язую укладати шлюбні контракти. Ні, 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 ні. Я, правда, я на тому боці стою, щоб якщо, не дай Боже, щось станеться вашій родині, ви вирішите розлучитися. Я цей ефір ми сьогодні зробили для того, щоб ви уникнули певних тяганин. Я от до того в цей ефір сьогодні. Бо, можливо, якось я, знаєте, сильно на стороні шлюбного контракту. Ну, напевно, так, я на стороні, якщо є така потреба, є така необхідність і, для того, щоб уникнути певних проблем. Пані Катерино, продовжуйте, будь ласка.
Так, дивіться, справа в тому, що ви вірно сказали, але люди не те, що вагаються.
Да, будь ласка.
Середньостатистична людина, навіть коли я була юристом і не сімейним адвокатом і вступала в свій перший шлюб, я не припускала, що можна укласти шлюбний договір. Зараз, коли люди дізнаються, вони не бояться. Коли ми чогось не знаємо, ми боїмося, ми думаємо, що це не для нас. Коли тобі спокійно, вдумчиво пояснюють плюси, мінуси цього документу, ти розумієш, що в тебе немає ризиків. І тут не про вигоду, не про корисність. Шлюбний договір – це в першу чергу про те, що ми просто сідаємо і говоримо, в які стосунки ми заходимо і як кожен з нас буде намагатися зробити так, щоб наше кохання тривало вічно. І якщо жінка в відвертій розмові перед укладанням шлюбного договору або просто перша розмова зрозуміє, що чоловік не готовий утримувати дитину, що він ніколи не дасть згоду, щоб діти після розірвання шлюбу жили з нею, що за те, що вона присвятить 20 років свого життя, а він буде робити кар'єру, а вона буде сидіти вдома, він не готовий їй дати гарантії по аліментам, то, можливо, жінка задасть собі питання, а чи є кохання в нашому шлюбі? А чи можемо ми домовитися? А чи спільні у нас цінності і погляди на родину? І тоді ця жінка і цей чоловік не укладуть шлюб, і в них не народиться дитина, яку вони будуть терзати.
І вони не витратять дарма свій час, не будуть витрачати кошти на адвокатів, не будуть витрачати кілька років свого життя, щоб довести один одному, хто більше кого любив і хто погано себе поводив у стосунках, а просто вчасно розійдуться.
Так. Катерина, вам просто величезна подяка. Дякую за настрій, дякую за конструктиви і дякую, що сьогодні поговорили щодо законодавчої бази в цьому напрямку. Катерина Власюк, сімейний адвокат, була з нами на зв'язку. Ми, зокрема, говорили щодо шлюбних контрактів, наскільки часто українці їх укладають, що їх зупиняє, і наскільки вони можуть вирішити питання в момент, коли ви все-таки вирішите розлучитися.